Надайте, будь ласка, детальний опис господарської діяльності, зазначення інформації про наявність ресурсів для її здійснення, форми застосування механізму реалізації послуг та інформації наявність досвіду та кваліфікації для надання послуг.
Всім привіт! З вами текстильна група Кавлатекс. І зараз вашій увазі ми презентуємо четвертий мішечок кофт флісових міксованих під кодом позиції двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари.
Я просто, просто позамовлень.
Вага мішка стандартна для даної позиції
Ну вот, а что им сюда можно? Он пишет тут интернет, рекламу сайтів, фрилансерів, пишет.
двадцять кілограмів. Вартість мішка по актуальному курсу валют на сьогодні виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні.
Ну, можно ему скинуть любую ссылку на наш телеграм-канал. А что-то еще надо или?
Хто бажає придбати флісові кофти, не втрачаємо можливості на вигідну покупку. Робимо замовлення, підписуємося на канал, слідкуємо за оглядами.
Ну, понятно, понятно.
Мінімальне замовлення флісових кофт становить один мішок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішечка лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні.
Ну,
Хто ще не встиг придбати хороший лот за вигідними цінами, робимо замовлення, не втрачаємо можливість на вигідну покупку.
мгм. Ну, просто Мустафа сегодня купался в Сільпо на сто тридцать четыре гривны и вот это что на перчатки пошел, как-то через что случилось, что пока Аркадий выздоровел, и он сейчас меняется на ссылку.
Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот кофт флісових, от Calvin Klein.
Дайте фото.
Мінімальне замовлення один мішок двадцять кілограмів, ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні.
Ну, это понятно. Ну, уже ж выбора нет. Ну, короче, можно я скину телеграм и дайте деньги.
Друзі, зараз з вами текстильна група Kawlatex. Ми реалізуємо сортований секонд хенд оптом по позиціям. Мішечки у нас ідуть по п'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять п'ять кілограмів в залежності від позиції. Зараз представлена позиція кофт флісових, міксовані модельки, чоловічі, жіночі, всіх розмірів.
Мгм. Ну да, понятно, что запись.
Ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Хто бажає придбати, робимо замовлення просто зараз. Кількість товару є в наявності в достатній кількості. Замовлення можете робити як мішечків із відеоогляду, також без огляду запечатаних мішків.
Мгм. А если им сейчас подозвонят,
Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ставимо, друзі, лайки, робимо репости.
а если я ему вот сейчас, например, скину и вот этот телеграм-канал и напишу, что э, типа, я заказала.
Мішечок номер чотири, флісові кофти під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції.
Мгм.
Вартість мішка виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні.
Не-не-не, не буду кидать.
Хто бажає придбати саме цей лот, робимо замовлення просто зараз, не втрачаємо можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто придбає Хороші лоти кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна мішка, повторимо, лише дві тисячі сімсот сорок чотири гривні, мішечок номер чотири.
Да. Ну, что с Оксаной только что разговаривала, она, да, можешь скинуть ей типа ссылку на телеграм-канал и сразу им пиши, что помогите нам открыть э, поповский счет, типа, что мы хотим открыть у вас поповский счет, вот это вам помогите.
Коламбія. Зараз вашій увазі, друзі, представлений четвертий мішечок кофт флісових під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції двадцять кілограмів. Вартість мішка по курсу валют на сьогодні виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні.
Ну, ну что, ну что мы будем писать на плакатах?
З вами була текстильна група Кавлатекс. Повернусь, друзі, за декілька хвилин. Робимо замовлення, підписуємося та очікуємо огляд наступного лоту номер п'ять.